Доброго дня. Значить, моє дослідження стосується музейного відділу художнього інституту, Київського художнього інституту. Ну, традиційно вважається, що наш факультет був заснований 60, вже, мабуть, ну, більше 60 років тому. Але для мене було відкриттям дізнатися, що існував музейний відділ Київського художнього інституту, який також свого часу виховував мистецтвознавців. Тут треба трошечки розказати передісторію, з чого все це почалося. Проблема в тому, що дуже, дуже коротко спробую сформулювати. Археологічний інститут під керуванням науково-дослідної кафедри мистецтвознавства, під керуванням Федора Шмідта, він займався також вихованням мистецтвознавців. Зі слів Шмідта, в кінці 23-го року було більше 200 слухачів, більше половини з яких були на мистецтвознавчому відділенні. Це дуже велика кількість на 1923 рік. Коли інститут подав заявку в НКО на те, щоб отримати статус державного, кафедру, до якої він був прикріплений, яка до цього підпорядковувалась науковому комітету, перепідпорядкували тоді Інституту пластичних мистецтв, який вже на той момент очолив Врона, який перед цим встиг посваритися з науково-дослідною кафедрою мистецтвознавства. Посварився він дуже дивно, він подав заявку в аспірантуру і одразу при цій кафедрі, і одразу написав розгромну статтю, як на кафедрі все погано. Шмідт і всі інші були, ну, просто дуже здивовані цією ситуацією. Тобто їхні стосунки почалися не дуже добре. Зрештою, після того, як кафедру передали художньому інституту, ну, тобто вони об'єдналися з архітектурним на той момент, і ніби кафедра підпорядковувалася, але, як ви розумієте, стосунки були дуже важкими, і до певного моменту вони весь час, Врона писав в НКО, що кафедра мені не відповідає, не хоче переді мною звітувати, і водночас писав статті розгромні, казав, що це царство тіней, які займаються якоюсь старовиною, яка нікому не цікава. Спойлер, вони таки його перетягнули на свій бік, він сам почав займатися старовиною пізніше. От, і зрештою, десь в 28-му році в В альманаху, ну, чи не знаю, як це, мистецько-технічний виш, виходить повідомлення, в якому, ну, там про педагогічний факультет написано, що уживано було, крім наявного соціал-профофіського, боже, це страшна мова абревіатур, скорочень, відділу, запровадити відділи політосвітньо-клубний, новий і музейний замість наявного художньо-музейно-екскурсійного відділу з підвідділом мистецтвознавчим, археологічним, етнографічним, екскурсійним та історичним. Не дуже певно, що в них повністю все це реалізувалося, во всякому разі, це були плани. От я повертаюсь назад. Значить, художньо-педагогічний факультет заснований в 25-му, 26-му році. Ну, звісно, туди відіслали спочатку всіх, хто не дуже добре малював. Але там був соцвихпрофофіський відділ і відділ політосвіти з відділом клубним і музейно-екскурсійним. Ну, власне, Данило Щербаківський з Федором Ернстом в статті відповіді Вроні вже в 26-му році вони писали, що немає музейних працівників. Дуже велика потреба, що стара гвардія вже відходить, а нових людей, ну, нових спеціалістів ніхто не виховує. Тому це повідомлення, що створюється, потім вже міняється цей педагогічний факультет, на ньому створюється саме музейний відділ. І цей музейний відділ вони створили, як там було написано в цьому мистецько-технічному виші, після консультації з кафедрою мистецтвознавства, що все ж таки наводить на думку, що вони зрештою таки порозумілися. Так, і вже в 27-му, 28-му році соцвихпрофосійський відділ, клубно-політосвітній відділ і музейний відділ. Так, значить, Іван Волянський в газеті «Культура і побут» в 28-му році так характеризує музейний відділ. Музейний відділ готує художника-педагога для музеїв, художньої культури, консерватор, збирач музейних речей, демонстратор експонатів тощо. Дисципліни вивчення, основні фахові, площинне оформлення, рисунок, малярство, фотографія, обсягове оформлення, креслення, музейний практикум, технологія музейних матеріалів, фортех, техніка різних видів друку, техніка худпроммистецтва, техніка реставрації, реставраційної справи, техніка музейної справи, охорона пам'яток мистецтва та інше. Ну, плани в них були великі.
Викладацький склад на 28 рік я ще повністю його не зібрала. Це, в принципі, з обслідування інституту НКО там було так зазначено, що в музейному відділі ним керує Олександр Богомазов, йому підпорядковується Антін Онищук і Сергій Гіляр. Ну, як підпорядковується, вони теж були викладачами. Але загалом завідував цим відділом саме Олександр Богомазов. Вже в 32-му році потім відбуваються певні зміни, але склад, який я вже знайшла за 32-й рік: Базілевич, охорона пам'яток матеріальної культури, Гіляров, загальна історія мистецтва, Гудалова, Кульженка, історія російського мистецтва, Ернст, історія українського мистецтва, Калиниченка, ізограмота, Башинський, історія української літератури і етнографія, Калечець, фотографія, якщо я все правильно розібрала, Онищук, техніка музейної справи, Скуленко, методи музейної роботи, до кінця теж не розібрала, і Лозовик, античне мистецтво і всесвітня історія. Як ви бачите, досить такий зірковий склад, цікавий. Тобто виховували вони їх серйозно. Це концепція Богомазова. Я так взяла просто маленький шматочок, мені здалося, він буде просто ілюструвати його думки. Зараз. Виховання культурного музейного робітника і організатора в галузі малярства повинно будуватися на слідуючих головних підвалинах. На переконанні, що кожна художня річ є висновок більш-менш уявленої собі організації елементів мистецтва, проводимого в певної матеріальної структури. Він не завжди, я так розумію, він українською писав, але все ж таки там досить, не завжди досить узгоджено мова йде. Що уявлення зв'язку і глибини взаємовідношень малярських елементів, напрямок цих взаємовідношень та їх художня реалізація в тому або іншому сюжеті базується на матеріальній та психологічній культурі головного соціального класу. Ну, звичайно, де ж без класової теорії. На узгодженні свідомості у студента, на утвердженні свідомості у студента музейного відділу науково обґрунтованих об'єктивних познань, які мають можливість, залишаючи особистий смак, остаточно визначити еволюційні та історичні перспективи художньої речі, на вивченні технічних умов консервування та реставрації художніх речей.
Це буде досягнуто, коли буде проваджена практична переробка еволюційних форм мистецтва напрямків майстерні інституту в певних постановках, на вивченні художніх речей відповідних майстрів шляхом екскурсій, на теоретичному обґрунтуванні аналізу логічного розвитку форм художньої речі, наступності цих форм для послідуючої стадії внутрішніх протиріч теорії, ну, тут я до кінця не розібрала, теорії мистецтва, на теоретичному обґрунтуванні аналізу логічного розвитку форм художньої речі, наступності цих форм для послідуючої стадії і внутрішніх порівнянь теорії мистецтва. Визначення техніки провадження музейної праці та засобів реставрації, вивчення техніки провадження музейної праці та засобів реставрації. Ми бачимо досить таки цікаву ситуацію, коли мистецтвознавців вчить художник і вчить так, як він бачить це з точки зору саме художника. Це ви бачите практична робота музейного відділу. Тут студент Колесник, я його в списках поки що не знайшла, треба буде трішки ще далі це досліджувати. Так, практична праця, яка велась і зараз ведеться по малярству, проводитиметься в наслідуванні, не в наслідуванні, подражанні, а в тому або іншому майстру, а на загальному принципі і властивості напрямку і в його цілому. Ну, тобто вони досліджували майстрів, намагаючись, як це, практично наслідувати загальні принципи тих чи інших напрямків. Тобто це взагалі дуже цікава переробка. Це, до речі, ця робота, вона була вже опублікована, може ви її впізнаєте, ну, на виставці, мені треба буде ще точно уточнити, як називалася. Послідовність вивчення всіх головних напрямків ведеться на принципі поступової наступності, преємственності, а тому в підвалину покладається такий напрямок, який ще не має деформації формальних елементів натури. Це дає змогу, взявши синтетичну форму натури, поки що не усвідомлено, проробити послідовне уявлення розвитку в нашому почутті окремих елементів об'єкта, їх значення та індивідуальної ваги і через аналітичний розклад довести вже свідомо знов до синтетичного єдинства, яке можливе в малярстві за наш час. Ну, він справді складно виражає свої думки, але в принципі він саме пропонує мистецтвознавцям, ну, музейним працівникам досліджувати мистецтво саме в такий спосіб, через практичне малювання. Ще одна робота. Вони робилися на фанері, і ви бачите там стан збереженості відповідний. Це дуже цікаво. Я з фондів Наома, да. Я прочитала про Богомазова, перечитала статтю Олени Кашуби-Вольвач, і вона згадує про мистецтвознавчий відділ, але вона все ж таки досліджує більше малярський напрямок, фартех для художників. А тут саме йдеться фартех для мистецтвознавців, що цікаво, мені здається, саме по собі. І я поділилася з Тетяною Ростиславівною Тимченко своєю знахідкою, а вона мені каже, а ми якраз зараз зі студентами підняли ці роботи і їх аналізували. Ну, звичайно, я була просто в захваті від такого співпадіння, і дякуючи Тетяні Ростиславівні, я зробила ці фотографії, вони чудово ілюструють роботи. Тут ще, звичайно, ще треба далі аналізувати, це поки що в процесі. Так, різноманітність будівельного матеріалу музейних експонатів конче ставить вимогу для дослідження формальних законів організації предмету додержуватися одного певного і дослідженого матеріалу малярства, колір, рисунок або скульптури, об'єкт, простір. Формально-технічні дисципліни, фартех, дисциплінують думку музейного робітника, удержуючи її в межах діяльності вивченого матеріалу і тим не дають більшої об'єктивності його дослідчим висновкам. Формально-технічні дисципліни надають студенту багато теоретичного навику. Отак от. Так, ну а далі наступає 1930 рік, Врону знімають. Спочатку ректором інституту стає Вольський, а потім вже директор КХІ, вже не ректор, Томах. І 30-й рік, влітку Олександр Богомазов помирає. В Радянському Союзі відбувається як реформа чергова вищої освіти. Всі, там іде підпорядкування, як вони це називали, підпорядкування професійних закладів вищої освіти, вони підпорядковуються відповідним міністерством, забирають частину факультетів в КХІ, змінюється взагалі форма освіти. Тут важко сказати, справді помер Богомазов, який багато робив для цього факультету, перейшов Боже, Голуб'ятников перейшов у Харків, і взагалі змінюється обстановка, ну, і, звичайно, прийшов до влади Томах. Цікава ситуація, це перший випуск музейного факультету КХІ, 31 рік. Вони випустилися, по-моєму, чи то в квітні, чи то в травні. Значить, тут Лука Калиниченко, Людмила Кравчук, Євгенія Покровська, Галина Свідерська, Лідія Рачковська. Лука Калиниченко стає, точніше, виконуючий обов'язком завідувача музейним відділом, чи, ну, там по-різному це називається, восени 30-го року. Тобто закінчив він цей відділ вже навесні 31-го, а очолив його восени 30-го. Ну, на це є кілька причин. По-перше, взагалі Калиниченко, він був в 22-му році, по-моєму, комісаром художнього відділу, потім він повернувся в цей, він з Миргорода, і він туди повернувся, захворів. Потім він очолював Миргородський керамічний технікум в 26-му році, і працював там в різних установах, ну, взагалі був партійним функціонером. І приблизно в той самий час партійним функціонером в Миргороді був і Томах. Я думаю, що вони абсолютно точно перетиналися. З одного боку, Калиниченко, звичайно, мав досвід керівництва. І сказати, що там це було незаслужено, я не можу так точно сказати, але те, що він мав певні преференції, це теж. Отже, Лука Калиниченко міняє концепцію виховання на музейному відділі, категорично відкинувши орієнтацію на підготовку різного роду археологів, реставраторів і взагалі музейних працівників, твердо встановивши, що відділ готує музейних працівників мистецтвознавців, як працівників переважно художніх музеїв і відповідних відділів при інших музеях. Інститут тим самим визначив роль художньої дисципліни, її питому вагу в загальному навчальному плані. Ну, не було в них вже більше вихователів, які б могли їм читати фартех. Ну, це об'єктивна реальність. Наскільки вони підлаштовувалися під цю об'єктивну реальність, чи це була їхня своя ініціатива, мені важко сказати. Наступне, що вони ще роблять, категорично відкинувши орієнтацію, да, характер усієї програми художніх дисциплін 30-31 навчальному році різко змінився. Майже геть відкинуто підготовчу роботу з курсом Перепрошую. За курсом ізограмоти на користь тематично-комплексного методу у формі організації фотомонтажних виставок «Щити». Щоб це не значило. Але водночас в цей же рік показав, що якщо взяти курс методологічно правильний, то в частині методичній він має великі недоліки. Ну, зрештою, не зміг Калиниченко побудувати виховання мистецтвознавців без ізограмоти. Він все ж таки був вивчений в певній традиції, і він повертає все назад, повертає частково, ну, це вже називається не фартех, це вже називається ізограмота. Вони збільшують викладання історії мистецтва, проводять їх переважно в музеях, а потім на отримані знання закріплюють в майстернях, копіюючи доступні роботи майстрів. Ну, тобто міняється вже концепція, і не знаю, наскільки все це змінилося. Крім того, він знову ж таки каже, що мистецтвознавцям потрібний технічний рисунок, потрібна фотографія, і це також викладається. Далі йдуть арешти, далі йде. Я не змогла до кінця сказати, дізнатися, ну, знайти документи, які кажуть, чим закінчилася історія музейного відділу. Знаю, що Калиниченко його очолював до кінця 34-го або початку 35-го року. Одночасно він навчався в аспірантурі при музеї західного мистецтва в ГАН. Відомо, що після повернення з евакуації в Київ в КХІ вже не було педагогічного відділу, він відновився на короткий час, а після створення факультету теорії історії мистецтва закрився остаточно. Ну, Google пошук мене привів до того, що Таранущенко в 70-му році, згадуючи наш факультет теорії історії мистецтв, називає його музейним. Я думаю, що це говорить про певну спадковість, у всякому разі, в голові, в свідомості Старої гвардії. Дякую за увагу.